Людоньки, всім привіт! Нещодавно у відео про цей Volkswagen Passat B8 Alltrack я говорив, що після його пригону в Україну під капотом на холодну було чуто дуже й дуже такий неприємний різкий звук, скриготіння, цвіркотіння чи чогось такого іншого. По суті, вже на своєму досвіді я знаю, що цей звук означає, що вже треба їхати міняти комплект ГРМ у більшості випадків, бо це може бути також і ролик навісного обладнання, там де висить компресор кондиціонера і генератор. В цьому випадку заміна комплекту ГРМ допомогла. У автомобіля був пробіг 152 тисячі кілометрів, і цей звук може проявлятися на абсолютно різних пробігах і напрацюваннях мотогодин, тому що десь може трапитися заводський брак, десь автомобіль трішки перепрацював більше мотогодин на тому самому пробігові 150 чи 200 тисяч кілометрів отримав. І тут, як то кажуть, не вгадаєш, дехто проїжджає 200 і більше, і в нього ніяких звуків немає. Але про що сьогодні я хочу поговорити, точніше навіть попросити вас. Будь ласка, друзі, коли ви почули цей звук при запуску на холодну, він зазвичай якраз таки проявляється, але якщо вже на гарячу він також присутній, то тут вже чекати немає сенсу. Будь ласка, одразу їдьте і міняйте. Заощаджені 200-300 євро на пасі і комплекті роликів ГРМ вам потім можуть вилитися в 2-3 тисячі євро на капітал це цього двигуна, тому що коли злетить пас ГРМ через те, що один з якихось роликів заклинив, у вас зустрінуться клапана з поршнями і привіт, капіталочка. Найменше, чим ви можете відбутися, це заміна клапанів, посадкових їх місць, регулювання, заміна рокерів, ну і, можливо, ще й навіть розпредвали вам трішки доведеться замінити. Це все дуже і дуже недешево. Чому важливо це робити? Знову ж таки, нещодавно під одним з моїх відео, там ще, які були опубліковані більш ніж півроку тому, хтось написав, що у нього був подібний цвіркун під капотом, і вирішилося все банальною продувкою цих роликів. Я не знаю, от просто навіть людина, яка це писала, чи вона взагалі розуміється, що таке автомобіль, що таке двигун внутрішнього згорання, що таке ролик, підшипник, і як продувкою закритого змащеного підшипника можна вирішити питання того, що цей підшипник зносився, в нього з'явився люфт, у нього вже вийшла, втратила свою якби консистенцію, правильну в'язкість змазка, яким змащені ролики цього підшипника. Давайте дивитись, дістаю комплект ГРМ, який знято з цього автомобіля, подивимося, в якому стані він приїхав, які в нього елементи на пробігові 152 тисячі і чому воно цвіркотіло. От у нас повний комплект, він був ще в багажничку. Помпа окремо, про неї також ми зараз поговоримо, хоча ці деталі я показував вже в себе на каналі декілька років тому. В принципі, після того нічого не змінилося. Коробочки всі, як бачите, по оригіналу, фільтр паливний сюди по оригіналу встановлений. Фільтр це оливи в нас був по оригіналу. Тут також залишилися фільтр салону, фільтр повітряний. Це нам не цікаво. Нам цікаво оця річ. Тут у нас лежить комплект ГРМ. Давайте дивитись детальніше.
Отже, що ми маємо? 152 тисячі, 3 роки автомобілю, паз ГРМ, в принципі, ще доволі таки живий, але <laughs> на OLX його не бажано все ж таки ставити. Як бачите, в деяких місцях там трішки сильніше він розходиться, трішки він потрісканий, ну, але в цілому він ще доволі таки живий. Зовнішня сторона, найголовніше, і боковинки не поїджені, немає ніякого натяку на те, що він би скоро вийшов з ладу. Найголовніше і найважливіше — це не тільки сам пас, а це ще й те, що його тримає на правильній траєкторії. Це отакі обвідні ролики, тут їх використовується декілька, і от один. Дам послухати вам зараз. От його навіть було трохи чути, що він так торохтить, але він ще й люфт має у себе всередині. Тут всі шпильки, всі гвинти замінено по-правильному, щоб потім не зірвалася різьба при наступній заміні. Дивимося ще. Це головний у нас ролик, яким відбувається натягування пасу, а от іще один обвідний також ролик. От, і він крутиться, по-перше, дуже туго, по-друге, він ще й аж клацає всередині. Та, тут люфт доволі таки суттєвий. Підшипники всі закриті, як бачите, всередині спеціальна гумова така вставка, яка перешкоджає будь-якому продуванню і вибиванню змазки саме на цю сторону. Але смазка може розбитися по бокам цього захисту і мінімально тільки потрапляти під ролики цих підшипників. Найголовніший у нас, от як бачите, як він виглядає, в нього навіть трішки пошліфувало цю частину, можливо, навіть і він підклинював. О, отут буде чути точно. Слухаємо. Аж прямо шкряботить. І також є присутній невеличкий люфт. Але, як бачите, це все ковзало. Тут ремінь висить оцією стороною. Якщо клине один з якихось роликів, ремінь то продовжуватиме рухатися, тому що тут зачіпка з колінчатого валу на розподільний вал іде якраз таки зубчата, таке складно якби зупинити, воно буде ковзати. І до чого це призведе? До того, що ремінь може перегрітися і може попросту від температури розірватися. Давайте ще зазирнемо всередину цих роликів, подивимося, в якому вони тут стані. Подивимося спочатку головний, якщо в мене це вдасться, тому що і захист тут зазвичай доволі таки непоганий йде. Я думаю, що я на камеру дістану, але я його ледь розколупав. О, тут ми нічого ще й не побачимо всередині. О, тут у нас є смазка, тут сепаратор якраз стоїть, все воно вже люфтить, туди-сюди ходить. Може, його зараз зможемо дістати. Є, дістається сепаратор у нас тут. Зараз покажу, вже все видно. От те, що я розповідав про смазку, як бачите, вона розбита по краям, захована, а отут де ролики, все сухо. І самі ролики виглядають дуже і дуже сухими.
От, мабуть, через це воно і виходить з ладу. Отут видно місце, по якому ці ролики бігають. Воно не супер. От зараз я навіть частину цього мастила дістаю. Вона збилася і вона нікуди не рухалася навіть. Така груба, ну, коротше, вже відпрацьоване це мастило. Тут два ряди підшипників іде, два ряди роликів, точніше, тобто навіть при цьому в нього є достатній такий осьовий люфт. Отак виглядає головний ролик. Давайте подивимося на дещо менше обвідні ролики. Ну, тут та ж сама ситуація, також всередині стоїть сепаратор. Щось мені підказує, що він тут також, мабуть, по два ряди має підшипників. Розібрав. І тут також два ряди роликів, і така ж сама ситуація, змазка, вона позабивалася там між роликами, вона є чиста місцями, є брудна, гадаю, так помітно якби. Найголовніше, що її на роликах вони аж блистять, її так і не помітно, щоб вона там була. Може, її так і не повинно бути багато, ну, але факт в тому, що от навіть <laughs> підшипник, у якого є два ряди роликів, теж люфтить. Ну і тепер найбільший обвідний, просто щоб ви розуміли стан змазки, от вона густа, забита сюди під ізоляцію, під ущільнення, коричневе щось таке на яблучний джем схоже, місцями світле, місцями брудне, тобто, ну, воно відпрацьоване вже. І от у нас іде сепаратор, вилазить звідси. От, і така ж сама ситуація. По самому сепаратору можна подивитися, що де сидять ролики, все блищить, а тут змазка позабивалася і сидить собі, і до роликів не виходить. Тобто пройшов час, 3 рочки, отут взагалі навіть такими густими шматками вона собі сидить по куткам, та вона просто от дуже схожа на джем реально, не така, як от була в цих двох роликах. От в цьому ролику вона максимальну таку консистенцію має, можливо, буде там помітно всередині зараз, як воно виглядає. От вона тут забилася. Що там люди продувають, що воно їм допомагає, я, на жаль, не знаю. Такі речі під заміною бажано якнайшвидше. Ну, це ситуація по роликам, друзі. Не затягуйте. На OLX не виставляйте, на OLX не купуйте такі речі, якщо хтось зняв, там іще розказує, що там 100 тисяч пробігу було, воно ще дуже добре їздило. Це все одноразово, навіть якщо ви його купуєте по оригіналу, як було тут по суті. Також не забувайте міняти все комплектом, щоб мінялися шпильки, гвинти, тут тягнеться різьба, щоб потім ви не вбили ні в головці, ні в блоці різьбу на наступну, наприклад, чи наступні заміни ГРМ комплекту і помпи. Давайте ще глянемо помпу. По помпі тут теж назбирав я зауваження, особливо в коментарях люди пишуть, що вони там міняють на найбільш дешеві. Є люди-економісти від Бога, я знаю, що купують помпу без електронного клапану. На помпі, як бачите, присутній отакий електронний клапан. Потрібен він для того, щоб оцей циліндр закривав крильчатку самої помпи і рідина під капотом взагалі нікуди не циркулювала, таким чином швидше і якісніше прогрівався блок самого двигуна. Так от, люди часто купують помпу, купують окремо без цього клапана, він отут от на гвинтику може бути знятий. Хлопці на СТО, які профільно вагом займаються, кажуть, що дешеві замінники помпи без клапана. Цей клапан сюди оригінальний не підходить датчик, якби через те воно там починає люфтіти, може відійти, може не спрацювати потім назад не відійти, наприклад, від крильчатки цей циліндр, потім воно не циркулює, <laughs> потім це все гріється, умовно кажучи, і перегріваються двигуни. Таким чином, от та сама економія може вбити вам ще доволі таки живий і свіжий двигун. Тут також в помпі може виходити з ладу підшипник, який в неї встановлений, і там ще є ущільнення, щоб помпа сама не протікала. От також тут зовні кільце може тут текти, може на вісі текти ущільнення, якби, і через це помпу також дуже бажано замінювати. Друзі, ну така коротенька повчальна історія наглядно продемонстрована, чому, якщо ви почули якісь сторонні звуки під капотом, треба їхати міняти. На жаль, ці елементи по оригіналу коштують недешево, повторюсь, там біля 6-7 тисяч гривень на даний час, тобто десь $150 помпа і комплект ГРМ, плюс роботи в середньому там 3-4 тисячі гривень, але їх бажано зробити, щоб надалі автомобіль їздив і ви не турбувалися про один з найважливіших вузлів автомобіля – це двигун, тому що всі його перевіряють, хочуть ендоскопію, турбуються за форсунки, за сажевий фільтр, а забувають про фундаментальні речі, від яких реально залежить надійність. Якщо замінюєте не на оригінал, а на аналогічні запасні частини, пам'ятайте, що вони мають дещо менший ресурс, вони мають дещо нижчу якість і можуть проходити не так довго, тому регламент по заміні там на оригінальні, якщо вже другий комплект пішов, замінили паз ГРМ і ролики, це 100 тисяч кілометрів, не оригінальні, можливо, 50 і 60 тисяч кілометрів можуть відходити. Також не забувайте про те, що будь-яка річ може мати заводський брак і може запищати навіть через 20 тисяч. Але навіть якщо воно запищало через 20 тисяч, замініть його, друзі, тому що це дуже і дуже важливо. Гадаю, відео вам було корисним. Не слухайте тих, хто пише подібні речі в коментарях до відео, що можна щось продути, що можна щось там десь підмазати і їхати далі. Не купуйте вживані деталі комплекту ГРМ, ні ланцюг, ні паз, тим більше, якби купуйте тільки нові і будуть ваші автомобілі вам служити довго і щасливо. Дякую, що переглядали це відео. Якщо сподобалось, вподобайка, думки, коментарі, історії цікаві, пишіть внизу під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Піду, виставлю це все швиденько на OLX, поки відео моє ніхто не подивився.